Миколай Носов. Винахідливість. Ми з Вовкою сиділи вдома за те, що розбили цукорницю. Мама пішла, а до нас прийшов Костик і каже: «Давайте в щось грати, давайте в схованки», кажу я. У, та тут і ховатися нема де, каже Костик. Чому нема де? Я так сховаюся, що ти до віку не знайдеш. Треба тільки проявити винахідливість. А ну, сховайся, знайду, тільки так. Костик пішов у коридор і став рахувати до двадцяти п'яти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Вовка побіг до кімнати, а я до комори. В комірчині лежала рогожка. Я заліз під неї і скрутився на підлозі клубочком. Ось Костик порахував до двадцяти п'яти і пішов шукати. Вовку він одразу знайшов під ліжком і почав шукати мене.
Ага, ось ти де.
Обшукав усю кімнату і кухню, зайшов до комори, зупинився біля мене і каже: «Тут кастрюлі якісь, зламаний стілець, рогожка стара, нікого немає». Потім повернувся до кімнати і питає: «Де він? Ти не бачив Вовка?» «Може, в шафі сидить?» – каже Вовка. «Ану, відкрий шафу». Немає. Може, в буфет забрався? Немає. Де ж він подівся? Знаю, закричав Вовка, він у скрині. Правильно, більше йому нема де бути. Як ми раніше не здогадалися? Вони підбігли до скрині і почали відкривати кришку, але вона не відкривалася. Зачинена, каже Костик. А може, він тримає зсередини? Вони стали стукати по кришці і кричати: «Вилазь!» Давай перевіримо скриню, каже Вовка. Ну ж бо, тримай з того боку разом. Бух! Скриня перекинулася. Навіть підлога затремтіла. Ні, мабуть, його там немає, каже Костик. Не може ж він догори ногами сидіти. Мабуть, він на кухні під пічкою, відповів Вовка. Вони побігли на кухню і стали тикати кочергою під піч. Вилазь, тепер все одно попався. Я на силу стримався від сміху. Стривай, каже Вовка, я, здається, когось спіймав. Ану, тягни його. Тьху, старі валянки. Де ж його шукати? Не знаю. Я не граю більше, виходь, закричав Костик. Гру закінчено. Не хочеш? Ну і сиди собі.
Вони повернулися до кімнати. Може, він у комоді? Питає Вовка. Почувся скрип. Ну що ти шукаєш у комоді? Хіба в шухляді сховаєшся? Розсердився Костик і пішов у коридор. Чому не сховаєшся? Треба перевірити, відповів Вовка. Він довго рипів шухлядами і раптом закричав: Костик, іди сюди. Знайшов? Відгукнувся Костик. Ні. Я не можу вилізти. Звідки? З комода, я в комоді сиджу. Нащо ж ти заліз до комоду? Я хотів перевірити, чи можна сховатися в шухляді, чи ні. А вона перекосилася, і я не можу вилізти. Тут я не втримав і голосно розреготався. Костик почув і кинувся шукати мене. Витягни мене спочатку, заблагав Вовка. Та не кричи ти. Я не розберу, де це він сміється. Витягни мене, мені тут в шухляді страшно. Костик висунув шухляду і допоміг Вовці вибратися. Вони разом побігли до комори. Костик спіткнувся об мене і впав. Ще цю рогожку якийсь дурень тут кинув, закричав він із злості, як копне мене ногою, я як закричу.
Ай!
Виліз з-під рогожі. Ти чого б'єшся? Він побачив мене і зрадів. Ага, попався! І побіг до коридору. Палі стукалі, тра-та-та. Я кажу, можеш не тра-та-такати. Я не граю більше, це не гра, щоб битися. Приходжу до кімнати. Батечки, все розкидано, шафи відчинені, з комода шухляди витягнено, білизна на підлозі купою, скриня догори дном. Довелося нам цілу годину після цього прибирати кімнату.